Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Ну що ж, друзі, в ефірі ранкового напалму на радіо «Sprotyv», як і обіцяли, новини з дна по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Отже, Фонтанка.ру.
Второй по величине населенный пункт Тувы частично обесточили из-за кота.
Чомусь я не здивована, але жителі цього населеного пункту а, а, вимкнення світла, мабуть, так і не помітили, адже звикли жити в темли, темряві середньовіччя.
То такий новий безпілотник кіт.
Де, гадаєш, ні, мені здається, що в них насправді все надзвичайно просто, і вони, як завжди, знайшли цапа відбувайла, але тепер у них це кіт.
Все спихнем на кота.
Ну так. Далі, ух ти, цікавий в нас новенький а, сайт сорок сім News.
Чому б ні? Все ледоколы ушли из Финского залива, для них не осталось работы.
Чомусь бачу це як драматичну сцену від, під дуже сумну музику. Навіть а, криго, криголами пішли з Росії. В Росії лишилися тільки Путін, зеки та пропагандисти.
<laughs> Такий сумний криголам. Повер...
Ти знаєш, я не здивуюсь.
Повертається з Фінського заливу.
Та, я ще не здивуюся, якщо скоро, знаєш, там десь поблизу Фінляндії піде вода з берегів, тому що Фінляндія вже в НАТО, а, а навіть ось так з Росією там ніхто, ніхто не хоче, знаєш, межувати, якщо там взагалі.
То, то я знаю, для чого вони кригу так наламали. Щоб е, ці потенційно мобілізовані не тікали з країни.
Точно, а ми ж то з тобою знаємо, як там вони самі наламали. Слухай, точно, це, це була спецоперація по-русски, да? Не, не пустимо а, тих, кого вже записали в електронний реєстр. А Кострома Today.
Картофель будуть размножать в лабораторії Костроми.
Це ж все так погано, так? Так ось їхня відповідь нашим біолабораторіям. Це тягне на сюжет блокбастеру. Лабораторна картоха проти біогусей.
Та вони скоро і людей почнуть розмножувати в біолабораторіях, і гроші, і що, що, що там в них ще не вистачає. М- розуму, розуму.
Я не знаю, ти можеш мені сказати розуму, та, то ясно, то ж вже не до... це вже не новина. А мені здається, знаєш, в чому проблема? Ти зараз скажеш, що я зла чи люта знову. А мені здається, проблема в тому, що ти пам'ятаєш історію, коли ми просили позабирати окупантів з нашої території? От у нас, до речі, може бути проблема.
Тіла, тіла.
Так, і от мені здається, через те, що в них погане добриво, погане добриво, в них там і картопля геть перестала рости, і тепер от вони змушені створювати, розмножать.
Справа в тому, що в нас е, зараз теж погане добриво.
На жаль, так, і ми зараз робимо максимально все, щоб його якомога більше от повернути туди, звідки воно прийшло. Вже не в тому стані, але ми не просили до нас приходити, тому повертаємо, тому що маємо захищати свою землю і свої чорноземи улюблені. Так, Лента точка ру.
На российских дачах увеличилось число краж.
Не може бути. Так це російські мобілізовані тренуються перед відправкою на війну в Україну. Така в них тренувальна база, щоб вони нарешті знали, що чайники треба красти разом із підставками, як вантажити правильно в машину на танк, як заходити в будинок. От.
Та така собі тренувальна база, тому що там нема унітазів, пральних машинок, так чайників, я гадаю, теж нема. Як вони вчаться? На чому? Ну, в плані, чи вони макети дерев'яні? Типу, дерев'яний макет пральної машинки, ось вкради за сорок секунд.
Вони, знаєш, можливо, вони приходять в ці будинки із таким, е, з надією, що там щось може бути, потім приходять в будинки, як ти кажеш, там дійсно немає, і стоїть дерев'яний туалет на дворі, а той один на взагалі на всю деревню або на ту дачу. І вони такі, блін, і, і трохи розчаровуються, прийшли не на то.
І вс-, і все од...
А потім, а потім вони повертаються до того туалету в приманку. <laughs> Розумієш, приїжджають в Україну і йдуть на туалет приманку, і їх потім беруть в полон.
І перетворюються на гарних росіян.
Так, ти мені обережно з цією фразою, ти мені зазначай, будь ласка, що гарні росіяни то в статистиці. До речі, вона сьогодні краща е, за попередні дні. Так, і ем ка ру.
Москвич насмерть подавился салом, когда ел его в темноте.
Тут треба зробити таку хвилинну паузу. Це було не просто сало, це був наш спеціальний агент, який працює в темряві.
Містер Сало.
Ну та, бо давай відверто, це було українське сало, яке стає росіянам поперек горла.
Це просто е, треш.
Тому що не можна росіянам їсти українське сало.
І в мене виникає тут багато питань. Чому він взагалі їв сало? По-перше, чому він їв його в темряві?
Я тобі розкажу, чому він їв сало? Тому що воно українське. Чому він їв українське сало? Тому що всі знають, що українське сало найкраще в світі. Де він взяв українське сало?
Де... Ось тут питання, так, згоден.
Ось тут вже питання. Йому хтось, хтось вкрав українську свиню? Ні. Але якщо навіть вони вкрали українську свиню, вони не можуть її правильно, правильно обробити, і, і вони не можуть так же смачнесенько засолити сало.
Обробити.
Значить, вони вкрали сало, не, не свиню.
Угу.
Вкрали, передали. Інакшого я не, я не знайду виправдання.
Але те, що вони...
Вкрали. Потім, чому в темряві? В те, ну, в темряві тут уже логічно, тому що вкрали, їли в темряві.
Щоб ніхто не бачив.
Да, щоб ніхто не ба... Або щоб не ділитися.
Щоб не ділитися, бо якби вони, бо якби він не подавився салом і їв би його при світлі, то я переконана, що там би все одно була би панажовщина, бо вони би ще й пили би ту водку або бояришник під сало, і вони би побилися за сало, і це вже була би інша новина. Тому він в темряві на ничку їв вкрадене українське сало, поперхнувся, бо це українське сало. А можливо, це українське сало від свині, яка була вирощена в біолабораторіях, і в неї є спеціальний ген.
Ой, от чому... От чому окупанти такі жадібні? Треба було поділитися з товаришами, я не знаю, там, щоб всі подавилися.
Я гадаю, що нам треба просто відправити на російський фронт саме сало з біологічно вигодованої свині з біолабораторії України. Тоді вони подивляться, ну, як завжди, відкриють рота, в них потече слюнка, вони захочуть з'їсти сало.
Щось багатенько чисті ще сало їм відправляти, та ні.
Я тобі кажу, що це... Ти бачиш, що ми з тобою що, що ефіру відкриваємо якісь відкриття.
Край, краще, краще декілька снарядів.
Минулого разу ми говорили про біоклопів, хоча я тебе просила не розповідати цей секрет. Тепер ми розказали про біосвиней і про біологічне сало в лабораторіях. Як з тобою секрети взагалі? От?
Навіть не знаю.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам заходить наша рубрика «Новини з дна», і, як завжди, нагадую, що ви теж можете писати нам, на які смішні заголовки, чи взагалі на які заголовки звертаєте увагу, коли вам потрапляються а, з якісь новини з російських ЗМІ, а ми бачимо, що вони всюди свої кличата лізуть. Пишіть нам в телеграм-канал «Песик Радіо Sprotyv» за пошуком, або пишіть нам так само на електронну пошту радіо чотири спротив песик джмейл крапка ком. Зізнаюся, що най, найшвидше ми отримуємо і читаємо ці смски, які приходять у телеграм-канал. Підписуйтеся на телеграм-канал Радіо Sprotyv. І ще ми з'явилися в Ютубі. Шукайте нас в Ютубі Радіо Sprotyv. Там ми викладаємо і новини з дна, так само з ефіру викладаємо цей матеріал у нас в телеграмчику. І ще викладаємо в Ютубі також інформаційні дні, які ведемо в прямих ефірах разом із Лідою Вальковою. Ну що ж, друзі, а такими сьогодні були новини з дна на Радіо Sprotyv в ефірі ранкового напалму.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.